Привіт, глядаче! Якщо ти потрапив на цей відос, то це супер гарна новина, тому що це означає, що я комусь цікава. Е, ну, принаймні, хоча б комусь. Але не про те зараз. Справа у тому, що я зовсім новенька в Ютубі, в просторах Ютубу. Ну, не, не подумайте, це не зовсім так. Я створювала вже цей канал вже дуже-дуже давно, але я ніяк його не вела. І тільки-тільки зараз я подумала про те, що мені хотілося би поділитись трішечки інформації про те, як я живу, як я малюю і що я взагалі роблю в цьому житті. Щоби довго не розпотякувати, давай одразу до суті. А саме, хто я така і що я тут роблю? Відповідь в тому, що я артист, ну, це логічно, звісно ж. Але я digital artist, котра довгий час працювала в геймдеві, і в якийсь момент зрозуміла, що е, я накопичувала досить багато інформації в собі, <laughs> в своєму мозку, щоб е, почати ділитися цим. І саме як я можу поділитися своїми знаннями, своєю інформацією, своїми думками про різні речі в арт-сфері, в арт-ком'юніті, те, що наболіло і не тільки. І за допомогою чого я все це можу зробити? Правильно, за допомогою Ютубу. Якщо ми з тобою на таких відвертостях, то треба зазначити те, що я буду тут робити. Перш за все, я примітила, що мені дуже сильно не вистачає розмовного контенту від саме авторів, творців і художників укр-ком'юніті. Тому своєю кандидатурою я намагаюсь внести свій внесок в культуру та стати малесенькою частиною загального спільного діла. В рамках цього я планую робити розмовні відео з підпейнтами на фоні по типу того, який ти бачиш на своєму екрані. Цей тип буде трішечки про наболівше, про цікависте, про, може, трішечки особливе життя. Хто зна, хто зна, про мій досвід, про різні розмови та розповіді. Чому ні? Це прикольно? Ну, я вважаю так, принаймні. Ну і друге, за що дуже-дуже сильно хочеться взятись, це про допомогу у малюванні у початківців. Бо я по собі знаю, коли ти початківець і в тебе нібито і є досить багато джерел, з котрих ти можеш черпати свою інформацію, але немає якогось базового розуміння, що з цим всім, бляха, робити. Що?
Ну, наприклад, подивився ти декілька іномовних е, відосів про те, як рендерити, але все досить не розумієш, як е, тобі це застосувати у безпосередньо своєму арту. Про те, як тобі застосувати ці прийоми на своєму особистому стилі і як це буде виглядати. Тому я буду дуже-дуже рада, якщо я зможу своїми відео полегшити тобі весь твій шлях і, може, чимось допоможу. Також я розумію, що зараз дуже складні часи і всім потрібно якось трішечки розслаблятись. А такі відео, наприклад, мене дуже сильно заспокоюють і змушують якось трохи легше відноситись до повсякденного биту, до всіх речей, котрі визивають дуже сильну тривогу. І такі розмовні відео поринають мене дуже глибоко до своїх думок, через це я трохи легше себе відчуваю. Так як я починаю розвиток в цій сфері, на початку мені дуже важливий твій фідбек. Так що, якщо я тебе змогла зацікавити, то, будь ласка, постав вподобайку та можеш щось написати у коментарі. Мені дуже буде приємно щось чути і, можливо, зроблю якісь свої висновки з цього. У будь-якому разі це буде мене надихати розвиватись далі і робити далі спідпейнти та про щось цікаве-цікаве розмовляти, шукати нові теми, нові ідеї і просто підіймати тобі настрій, чому ні. А на фоні весь цей час був процес малювання замовлення персонажки з Reddit. Я іноді туди ходжу для того, щоб шукати цікавих персонажів для себе. І на цьому все. Мені було дуже цікаво трохи познайомитись з тобою і розповісти про себе. Так що будемо на зв'язку. Па-па!